Вода тече в підвалі, а це наслідок того, що там ззовні не зроблена гідроізоляція або зроблена неякісно. Як наслідок постійні підтоплення, відкачування води, сушіння і прибирання приміщень. Але ж цього можна було уникнути. Гідроізоляція Teknomer 200 EX повністю вирішує цю проблему завдяки своїй повній водонепроникності 7 бар. Ця гідроізоляція утворює супереластичну, безшовну полімерцементну мембрану, що не тріскається і перекриває тріщини до 3 мм. Полімерцементна гідроізоляція без запаху, без токсичності ідеально підходить для житлових приміщень. З Teknomer 200 EX ви можете зробити гідроізоляцію фундаменту, гідроізоляцію балкону, гідроізоляцію тераси, гідроізоляцію басейну, а також гідроізоляцію душового піддону. Якщо шукаєте просте універсальне рішення, воно у нас є на TEKNOSEL.in.ua або телефонуйте.